М'ячі, мати, гімнастичне спорядження та багато іншого привезли благодійники в другий ліцей міста Калинівка. Новий спортивний інвентар ліцеїсти отримали в рамках акції «Спорт заради перемоги», ініційованої благодійним фондом Миколи Філонова «Український Альянс» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді». Учні та педагоги ліцею зустріли гостей з благодійного фонду на порозі навчального закладу.
Ще жодного разу діти нашого ліцею не отримали таких щедрих різдвяних подарунків. Дякуємо, що обрали наш ліцей, який багатий на спортивні традиції та вирізняється перемогами у районних та обласних змаганнях.
Одразу після вручення інвентарю юні спортсмени заходились випробовувати новий інвентар. Діти з радістю випробовували нові м'ячі, крутили обручі та навіть освоїли флорбол.
Висловлюємо вам щирі слова вдячності від учнівського, педагогічного, а також батьківського колективу за надану допомогу спортивному інвентарю. Саме завдяки ось цьому інвентарю наші учні будуть перемагати на різноманітних самих, беззаперечно, змаганнях, які тільки є, а також будуть розвивати нові компетентності саме нової української школи.
Усі діти, які приймали та оцінювали допомогу, залюбки приєднались до загального фото на згадку. За цей час благодійники доставили спортивний інвентар в десятки навчальних закладів.
Це вже буде двадцять шостий чи двадцять сьомий навчальний заклад в області, куди ми передаємо інвентар. Робимо це з початку повномасштабної війни, тому що випадково дізналися, що не виділяється з бюджету, але це логічно, тому що зараз у нас інші завдання, інші проблеми. І в кожній школі дуже багато батьків служать, родичів служать, є, на жаль, загиблі. І там, де, я завжди говорю, там, де держава, там, де міська рада, місцеве самоврядування не може забезпечити, там е, повинні приходити на допомогу благодійні організації, люди якісь небайдужі, які розуміють, наскільки це важливо.